Я дякую Володі за те, що все ж таки в нас є така можливість сьогодні вийти до цього мікрофону, побачити, подивитися з очей в очі, так і сказати те, що наболіло. Насправді те, що відбувається на сьогоднішній день, для мене особисто це е, дуже, дуже тяжко. Чому? Тому що мене доля занесла колись в кінці дев'яностих років на територію Сербії, на Балкани. І ті всі події, які відбувались, пов'язані з Югославією, з Косово, мені прийшлось бачити там на місці. І там здалеку, коли я була представником, офіційним представником української діаспори, я бачила, що, що відбувається там, які причини, що це все ж таки йдуть проблеми, проблеми як релігійного плану, як культурного, як освітнього, інформаційного, які привели в результаті до, до жорстоких дій, подій, до війни, які відбувались там. Коли я переїхала в Україну, відверто кажучи, я бачила це звідти, не, не тут всередині, коли я була, не тут, коли я жила в Україні, а тільки там вже подалі. Я побачила, що Україну чекає те ж саме. І з нашими проблемами освіти, культури, інформації, те, що відбувалось Західна, Східна Україна, Центральна. Я приїхала, я привезла програму шкіл українознавства дітей і молоді української діаспори. Ми з ними працювали. У нас були міжнародні школи. Для того, щоб консолідувати українців, для того, щоб дати можливість зрозуміти, хто є такий українець. Я приїхала сюди, в Україну, я пішла по міністерствах, я пішла по громадських організаціях, де мені сказали: Олена, так, воно, воно тягне на національну програму, і воно, напевне, має бути. Але хто ти така? Олена Диба? І все. Павло Мовчан мені особисто це сказав. Він сказав, ти повинна зрозуміти, що у нас таке суспільство, мене люди не зрозуміють. І я тоді подумала, ну чому ж так? Чому я на сьогоднішній день привезла програму, яка консолідує? Я не претендую на лідера, я не претендую на те, щоб взяти в свої руки кошти, володіти чимось. Ні, я хочу зробити консолідацію, консолідувати український народ, як за кордоном, так і тут в Україні, тому що в нас є ці проблеми. А мені сказали, цього не буде. Якщо хочеш, залишай, ми його використаємо, як нам це зручно. Тому, відверто кажучи, те, що відбувається, для мене це дуже і дуже боляче. Тому що тоді ще, початок двохтисячних, я кричала про це, що нас, що ми до цього дійдемо. І ми до цього в результаті дійшли.
На сьогодні, напевно, наше суспільство повинно менше, трошечки менше думати про те, як стати самому лідером, а думати про те, які ти маєш володіти якими якостями для того, щоб бути консолідатором, для того, щоб вміти поєднати те, що не поєднується, для того, щоб вміти знайти гарне, можливо, не зовсім гарному. Ми трохи загубили все ж таки, багато хто з нас, оці основні людські цінності, поняття людської свідомості, берегиню українську, взагалі берегиню всі, всієї, всі, кожного людства ми загубили, що це є таке. Так? І нам потрібно йти, потрібно йти до кожного через інформацію, через культуру, через освіту, через якісь нові технології, підключати абсолютно весь ресурс до того, щоб згадати, що таке взагалі, що таке людина. Зараз виникло багато різних ідей, багато різних пропозицій, як бути далі, як жити далі. Да, громадянське суспільство, воно має бути, воно має стати саме на ноги. Ми повинен кожен не чути, коли нам кажуть, хто ти такий, а ми повинні ставати собою. Яке прізвище у нас не було. Ми повинні брати все ж таки ініціативу в свої руки і працювати самим над собою, і допомагати собі і тим, хто поруч біля нас. На сьогоднішній день Інтеркультура робить дуже багато, багато різних проєктів. Ми зараз започаткували робити такі показові, скажімо так, виступи, так звані, да, паради флешмобів і так далі. Чому ми це робимо? А для того, щоб розбудити кожного, для того, для того, щоб сказати, ти можеш зараз вийти на Майдан, ти можеш зараз вийти на вулицю і не чекати, що хтось для тебе зро-, продемонструє щось, а ставати самому і робити це. Ми пишемо сценарій нашого життя через художні образи, так, через, можливо, якісь паралелі проведені, але ми хочемо говорити про це людям. Ти є достатня людина для того, щоб зробити так, скільки ти можеш, але ти маєш сили. Ти маєш це робити. Той проєкт, який на сьогоднішній день є в Міністерстві культури, сказали, давайте, можливо, якісь ваші нові ідеї, нові бачення. Зараз є проєкт культурного центру, освітнього, інформаційного. Він називається поки що, скажімо так, початкова робоча така назва «Україна в часі і просторі». Я бачу модель малої України, в яку ми можемо кожен прийти і принести свою пропозицію, принести своє бачення сьогоднішнього і майбутнього України, принести свої проекти, принести свої розробки, свої моделі. І на базі Цього центру вони мають бути реалізовані. Це має бути кузня нових кадрів, які поїдуть потім по всій Україні і за кордон. Це, можливо, будуть форма таборування для дітей і молоді, для дорослих, хто має бажання зрозуміти, хто ж такі українці. Тому що українець на сьогоднішній день – це вже не лише національна приналежність, це сила духу, це сила волі, це сила любові, сила всіх людських якостей. І немає значення, яке у вас прізвище, і немає значення, який у вас колір шкіри. На сьогоднішній день українець – це вже є внутрішня сила. І одним із таких початкових зараз майданчиків взаємодії стає Трипільське коло, фестиваль, екокультурний фестиваль Трипільське коло, яке буде проходити з двадцять шостого по двадцять дев'яте червня на території Ржищева. Можливо, ви чули про такий проект, так? Можливо, він вже раніше ви брали в ньому участь. Будь ласка, на сьогоднішній день зараз це є один із майданчиків, на якому можна буде представити свої проекти, представити свої бачення, дати свої пропозиції з приводу подальшої співпраці і роботи взагалі всіх громадських організацій, об'єднань, структур, кожного особисто. Будь ласка, ми можемо вас внести в програму і внести в роботу робочих майданчиків. Теж можете звертатись із такою роботою. І я, мені здається, що сьогодні будуть так, вже у нас більш конкретні пропозиції по роботі представлені саме по інтеркультурі, тому що ми кожну, кожен, кожного четверга збираємось і плануємо, пишемо свої проекти, пишемо свої бачення подальшої роботи співпраці. Я хочу ще раз наголосити про те, що говоримо зараз про консолідацію і співпрацю. Дякую.